Я всіх вітаю, слава Україні, а Гедоті Москальській якнайскоріше бажаю попасти в пекло. Їду зараз на огляд Renault Scenic дві тисячі шістнадцятого року, один і два мотор за такою недешевою ціною. Не я його резервував, мені просто замовили огляд. тринадцять тисяч сто євро. сімдесят вісім тисяч пробігу лише. Ну, в даному випадку думаю, що машина буде відповідати пробігу, хоч за таку ціну. Але на місці подивимось. Запас ходу у мене сто кілометрів, а лишилось ще сто двадцять. Воно такий поворот до суперчарджера. І не скажеш, що тут технології такі рядом. От одна машина на зарядці лише стоїть. Все вільно. Підкачаю поки що колеса, а то холодно, тиск зменшився. два і сім, а треба три і один навіть бажано. По інструкції два і дев'ять, але похолодає ще, нехай накачає три і один. Поки підкачав колеса від два і шість до трьох атмосфер, це приблизно десять хвилин, більш не пройшло. Тесла моя зарядилась на потрібні кілометри, повністю вистачає і можна їхати, зайвий час не втрачаючи. От маю двісті дев'яносто вісім кілометрів на десять євро дев'яносто центів вкинув електрики і вперед. Пробіг у моєї машини, як бачите, сімдесят чотири тисячі вісімдесят кілометрів. Батарея при цьому деградувала з чотириста двадцяти кілометрів на чотириста п'ять кілометрів. п'ятнадцять кілометрів зменшилась відстань, яку може подолати моя машина на одному заряді. Я думаю, небагато зменшилось при такому пробізі. Нормально. Далі вже не зменшується. Останнім часом нічого не деградує. Знову подорожчала солярка, як бачите. І то конкретно подорожчало за останній тиждень. Ну от і проїхали. На Citroen машина, оказується.
Запаркуємось. Renault Scenic zweitausendsechzehn für heute reservieren, ja?
Jawohl, genau. Na, wollen Sie einmal mit mir kommen?
Ja, ja.
Bräuchte ich einmal Ihren Führerschein und den Personalausweis?
Такого ще не було. Для того, щоб випробувати машину, не тільки права потрібні, а ще й паспорт. Ну нема проблем, дам йому паспорт. Така ситуація у мене вперше. Завжди вистачало права залишити. Unten diese Datum, ich möchte bitte oben, aha, zweitausendsechzehn, Produktionsdatum auch.
Genau.
Okay, wie viel Vorbesitzer?
Zweite Hand.
Zweite Hand. Okay, gut. Äh, wann letzter Service dieses Auto?
Äh, letztes Service war letztes Jahr im Oktober. Na, machen wir jetzt bei der Abholung aber neu.
Ja. Okay, gut. Так, ну що, я біля машини, дали мені ключі для Probefahrt, щоб випробувати машину в ходу. Вже оділи, як бачите, нуль шість гендлерські номери. Але я спочатку машину все ж подивлюсь ззовні. Буває так, що й випробувати в ходу не треба, як роздивишся, але ніби нормальна машина. Будемо дивитися. От коли вздовж так дивишся, рівняєшся по, по великих площинах. І з різних кутів обзору завжди видно хоч мінімальні навіть дефекти. Окей, перевіримо товщиноміром. Так, праве крило не будемо перевіряти, воно з пластику. сто п'ятдесят сім, сто сорок два, сто сорок два, сто дев'ятнадцять, сто тридцять три. Так, тут у нас пластик теж, задня кришка, йдемо далі. сто п'ятдесят, сто тридцять. Я для відео там по два кліки, там знизу все це я перевірю вже детальніше, без відео. Ну, тут пластик знову. І дах. Дах, бачите, що у нас? Цинк. Отакий це прилад. Отут показую також зверху для зручності. Залишу номер телефона зі Львова Ігора. Якщо комусь треба буде замовити, це прибор, який показує навіть шпакльовки металізовані. Так, на предмет паркувальних вмятин.
Є отут зовсім непомітна маленька вм'ятинка. І отут. Раз, два, дві дуже мінімальні вм'ятини, які отак відразу і не видно. От, от в такому куті обзору їх видно. І над ручкою отут. Бачите, невеличкі отут такі зовсім маленькі вм'ятини. Їх можна прибрати, звичайно, без покрасок, без жодних, але вони є. І моя робота їх показати. Ці навіть мінімальні дефекти. Зараз подивимось всередині. Отак, якби що виглядає ключик. сімдесят тисяч пробігу. Да, ви пам'ятаєте, я показував е, в попередньому відео, як виглядає ключик Renault Espace. Там як новий. Ну, а тут такий трохи потертий. Далі йдемо всередину. Так, обшивка водія непогано виглядає. Bose музика чи Bose, як кому більше подобається назвати. Дверний проєм. Положимо поки ключик. Сидіння виглядає добре. Ущільнювач цілий дверний. Так, по ременю. Ну, непоганий стан машини. Отаке кермо. Не видно, щоб було десь затерте. Кермо виглядає сімдесят вісім дев'ятсот у нас в оголошенні сімдесят вісім вісімсот. Рукоятка передач. Теж нічого не затерто. Да, машина непогано виглядає. Поблискує трошечки кермо, але це дурня. В загальному все добре. Стеля, нічого не пошкоджено, не, немає бруду. Сидіння не пошкоджені, не просажені, нічого не подряпано.
Є шторочки також тут. Ззаді. Отут від ременя, від ременя одна подряпинка. Немає до чого доколупатись тут ззаді. Маленька подряпинка на пластику. Подивимось в багажнику. Пластик не подряпаний. Тут вантажами не подряпано. Все нормально виглядає в багажному відділенні. Жодних проблем. Дах пошкоджень немає. Рівненький. Тут просто, можна сказати, довго стояла. Резина нова практично. Диски парковками не потерті. Паркуватись вміли. Нова резина і спереді, і ззаді. Не попіскоструєно, не ганяли. Камінчиками не побитий капот. Все нормально. <clears throat> Доколупатись немає до чого. Світлодіодна оптика. Все тут чистенько. Так, ідемо далі. Ззаді на бампері сліди парковки якоїсь недоброї. <laughs> Десь чурхонулося трошки, як бачите. Ну, зовсім небагато. Отут аж до, до пластику.
Ну і все, пошкоджень більше немає. Диски також тут не почухрані парковками. То давайте її заведемо. Спробуємо. Так. Є проекція, як бачите, на скло. Зараз відкриємо капот. От так вона виглядає під капотом. Рідина чистенька, прозора, як бачите. Моторчик тихенько працює і голосно він не може працювати. один і два об'єм двигуна. Тут, звичайно, нічого немає. Двигун працює дуже тихенько. Не знаю, для чого я це роблю. Так Жигулі колись провіряли радянські. Але люди хочуть, будь ласка. Ну, все тут нормально під капотом можна закривати. Музика модна, дзеркало модне, асистенти є, адаптивний круїз-контроль є, безключовий доступ. Ну, краще показати отак. І все буде ясно. Що тут є, чого тут немає. Приборка дигітальна, звичайно. Це вона інакше тут і не буває в цій моделі. Ну, в принципі, сервіс нема що дивитися. Сервіс тут був тільки у офіціалів, у них же тут на місці. І тим більше вони знову зроблять новий сервіс зараз, перед тим, як віддавати машину. Ну що, по кузову подивився, треба ще проїхатись, як вона їде. І тоді буду вже телефонувати замовнику огляду, розповідати все. Всі плюси, мінуси. А він вже буде вирішувати сам. Як на мене, то тут основний мінус – це ціна висока. тринадцять тисяч сто євро вони домовились. Як на мене, то трохи дороговато за дві тисячі шістнадцятий рік Сценік один і два мотор. А ви як думаєте, напишіть про це в коментарях. Так, ну що, попробуємо проїхатись на машині. Зчеплення бере вчасно.
Куди ж ти поїхати краще? Не зовсім зручно одною рукою знімати, іншою рулювати. Але це тільки для відео. Я зараз виключу і проїдусь нормально. Один і два моторчика їде. Ні к чорту знімати, їхати. Вирубаю телефон, перевірю машину. Їде машина добре, є тут шпур-асистент, рух по полосах. Нема претензій. Ну все, телефоную замовнику огляду. Розповім все про машину, хай вирішує. Він її сам резервував, нехай сам торгується. Я своє діло зробив. Всі недоліки показав, в ходу перевірив, всі системи працюють, все окей. Ну що, розповів я про машину замовнику огляду, запитав ще раз у продавця мінімальну ціну, показав йому ті недоліки. Ні, каже, ось тринадцять сто мінімальна ціна, тому що вони її купували за такі самі гроші, але заробляли на новій машині. Таке буває часто. Платять більш, ніж хто заплатить, але мають вигоду на новому автомобілі, який продають тому ж клієнту. І підійшов я до шефа, хоча продавець сказав мінімально тринадцять сто, переговорив з шефом цих офіціалів Peugeot, Citroën, дідуля такий якраз під'їхав тут. І все ж вдалося триста євро сторгувати. За дванадцять вісімсот віддають цю машину. Тому огляд результативний, все, їду я додому. А ви підписуйтесь на канал, якщо буде потрібно, замовляйте теж огляди. Можна все перевірити без проблем. Бажано шукайте машину в моїй локації дев'яносто сім сімсот вісім Бад Боклет. От, тому що їхати триста-чотириста кілометрів дорожчий буде огляд. Телефонуйте, всі контакти під відео знайдете. І посилання на нашу фірму Геч Автомобіля ГМБХ, кому буде потрібно. Наші варіанти подивитись також не завадить. На все добре, до наступних відео.